Вітаю! З вами Alex Mosevych. Сьогодні я натрапив в інтернеті, а саме ВКонтакті, як ви бачите, це ВКонтакт. IT-студент перекинув собі від програмування і розробки технарій. Ну, але це не важливо. Важливо те, що Microsoft Edge і Microsoft розповіла, за рахунок чого Edge стане найбезпечнішим браузером з коли-небудь створених. Одною з відмінних особливостей Windows 10 має стати вищий рівень безпеки по відношенню до попередніх версій операційної системи Microsoft. Загалом у Redmond не мають наміру обмежитися операційною системою і поставити запитання підвищення безпеки в голову кута у процесі розробки інших своїх ключових продуктів. Разом з ними і новий браузер Microsoft Edge, раніше відомий як Project Spartan, який, до речі, так і залишився Project Spartan. Ну, принаймні, вверху тут пише так. Як вже неоднократно говорилося, браузер Microsoft Edge знаменує собою нову главу або новий розділ в історії браузерів Microsoft. Очікується, що він не лише буде швидшим, сучаснішим, функціональнішим і більш розповсюдженим, ніж Internet Explorer, але і набагато надійнішим. У недавньому повідомленні у блозі Edge Dev команда розробників розкрила більше подробиць у відношенні технологій забезпечення безпеки у браузері Microsoft Edge, котрі прийдуть разом з Windows 10. Розробники запевняють, що Microsoft Edge зможе уберегти користувачів від фішингових атак, злопоганих додатків, пошкоджень пам'яті та інших неприємностей. Для реалізації задуманого розробники, окрім ряду відомих технологій, серед яких Smart Screen, перевірка істинності сертифікатів, Certificate Reputation, HTTPS і сертифікати з розширеною перевіркою EV, будуть примінятися нові розробки. Так, Microsoft Edge отримує підтримку найновіших протоколів HTTP 2 і TSL. Крім того, браузер буде включати ряд передових інструментів безпеки з Windows 10. По-перше, підтримка функції Windows Password забезпечить більш безпечний спосіб проходження процедури аутентифікації і дозволить відмовитися від Від застарілого парольного захисту. По-друге, новий двигунець рендерингу веб-сторінок Edge HTML буде працювати у пісочниці, як і будь-який додаток з магазину Windows Store. При цьому сам браузер буде виконуватися в іншому ізольованому середовищі, оскільки він є окремим додатком, а не частинкою Windows, на відміну від Internet Explorer. По-третє, оскільки Edge є окремим додатком, процес установки оновлень буде відбуватися без найменшого вмішування зі сторони користувача і набагато оперативніше. Ну і на кінець, по-четверте, для прибирання найбільших і найбільш видимих для вбудованих інструментів безпеки уязвимостей буде запущена спеціальна програма Bug Bounty, у рамках якої хакери, сторонні спеціалісти з запитань безпеки зможуть заробити нагороду за знаходження недостатків системи, недоліків системи безпеки браузера. Загалом з цього послання ясно одне. Microsoft має намір запропонувати до Windows 10 дуже сильний пакет програмного забезпечення, а Edge повинен стати найшвидшим, найлегшим, найкрасивішим і в особливості найбезпечнішим з коли-небудь створених у Microsoft браузерів. Хочу вам тепер показати цей Microsoft Edge. Отаким чином він виглядає. Тут є класна функція, можливість читати книжечкою. Can't show in reading view. Чому? Бо це у нас ВКонтакті. ВКонтакті вони не хочуть так. Наприклад, якщо ми відкриємо якусь. Бачите, воно тепер виглядає таким чином. Секунду. Відкривається нова вкладка. Ну, у мене процесор AMD, тому воно трошки тупить. Отже, відкривається нова вкладка. Бачите, як його легко можна стягувати. Віть, віть і розтягувати. І то при тому, що в мене процесор AMD. От, відкривається нова вкладка, і тут, по-перше, є Top Sites. Тобто сайти, які найбільш поширені взагалі. І коли ви залишаєте мишку у спокої, то збоку, бачите, оця лінійка прокрутки, вона зникає. Один, два, три. О.
Тут можна вводити веб-сайт, якщо ви знаходитесь на цій сторінці, або тут, по бажанню. Отже, top site – це теми, ну це оце останнє, що я відвідував. А вони пропонують, звичайно, Bing, їхній улюблений Facebook, GitHub, All Recipes, LinkedIn, Wikipedia, Reddit і ESPN. Нижче, як завжди, у Microsoft можна побачити новини. Якісь такі новини. От, побачити якісь інші новини, фотографії. Звичайно, вони запропонують вам встановити якісь додатки. Звичайно, вони навіть знайдуть, де ви знаходитеся, але покажуть вам температуру в Фаренгейтах. Звичайно, тут багато новин з Microsoft. Ну, давайте я вам покажу особливість оцього вбудованого можливості читання. Якщо тут таке є. Ця функція, о, тут вона мала би працювати. Бачите, воно саме перегортає книжечку, коли я навіть ще не наблизився. Це означає, що ми можемо перетворити цей сайт для читання. Бачите, тут, наприклад, були рекламки різні. От, воно мало би перетворювати вже. От, воно його перетворило. Бачите, як воно гарно все виглядає. Забрали повністю рекламу, жодної реклами. Фотографія, підпис під фотографією, назва тексту, читаєте собі спокійно текст, ніяка реклама вам не заважає, нікуди в боки не треба пхатися, щоб ту рекламу позбавитися. От, все прикольно. А якщо відключити, то бачите, воно отаким чином перегружається. І, до речі, він реально дуже швидкий. Оцей браузер. По відношенню до попередньої версії Windows 10 там було 10102. Типу 20 білдів назад, можна так сказати. У білді 10102, бо це 10122. Зараз спробую вам показати. Сам комп'ютер виглядає таким чином. Бачите, новенькі папки, новенькі вигляди для дисків, ну от свойства, властивості. Властивості комп'ютера. Ну тут не пише, яка це версія, просто пише, що це 10 Pro Technical Preview. А на рахунок активації взагалі немає даних. Отаке то. А ні, тепер пише, що активація виповнена і код продукту є. Я вам його показувати не буду. <laughs> Отаке то. Жаль, що не показує. Тут внизу пише, але я не можу перетягнути це вікно донизу. Тут пише Windows 10 Pro Insider Preview. Пробна версія Build 10122. Ну, можете подивитися у мене на каналі, є відео з Windows 10.122, і там показано точно, що я на ньому. Бачите, а якщо ми не включаємо функцію, як вона називається, режим читання, то воно виглядає тако. По-перше, тут є у нас Share Tweet Email.
Ну, в принципі, тут подібне. Подібне, досить подібне. Але бачите, внизу є якась інша інформація, переходи. І так далі. І ще якась реклама мала би десь бути. Та й таке. Ну, от, наприклад, тут якісь всякі спливаючі віконечка є. А якщо ми ще раз включимо у текстовому режимі, то воно буде виглядати таким чином. От. І внизу, бачите, немає ніяких переходів. Просто сторінка, ніяких з боку віконечок, ніяких JavaScript, все виключено, тупо текст. Просто текст. Нібито реально спеціально для вас зроблений браузер. Тут через фідбек можна надсилати свої відгуки. Напевно, вас зацікавило питання, чи є українська мова. Зараз подивимось. Відповідь на ваше запитання: українська мова. Параметри. Перевірка доступності відбувається. Ну ж бо, скажи мені. На жаль, ні. Немає доступу до українського язикового пакету. Тобто до українського мовного пакету. А польський доступний. Пакет США англійський, звичайно, також доступний. Тут я більш ніж упевнений, що Кортана буде працювати, а мені цікаво, чи вона буде по-польськи розмовляти. От, з цим ми ще розберемося. Я вам розказав про Microsoft Edge і показав вам його навіть. Ну і ще покажу вам, як виглядає, коли він включається. О, клас! Отаким чином. Бачите, включився, відкрився, показалось, що є нова вкладка. Top Sites, обираєте собі сайт або вписуєте собі тут. Тут прямо пишете, sorry. Навіть якщо ви просто пишете VK, воно зразу вам каже vk.com чи vkopt.net, чи шукати по Bing. Бачите, Bing Search. Натискаєте vk.com, рахуєте до раз, два, все. 2 секунди. І реально сторінка ВКонтакті завантажена. Не треба як в Opera чекати цілу хвилину навіть. Інколи так було. Слухайте, тут що, реально теж можна книжечкою? Ні, не можна. Добре. Дякую вам за увагу. Ну і ще покажу <laughs> знову ж таки ще одна особливість цього браузера — можливість вікна in private. Нове вікно in private. Це таке вікно, яке відкривається окремо. От воно велике. Зараз я його зменшу.
От тако. От, бачите, тут пише in private. In private. І це означає, що все, що ви відвідаєте, будь-які сайти, які ви тут відвідаєте, вони залишаться таємницею для усіх. На цій оптимістичній ноті я хочу завершити свою доповідь. Дякую за увагу. Якщо відео сподобалось, ставте лайк, підписуйтесь на канал.